Рівненських депутатів та держслужбовців сьогодні вчили регулювати конфлікти інтересів. Для них експерти організували тренінг за підтримки програми розвитку О О Н в Україні і посольства Данії. Більше про користь та ефект дивіться далі. Зробити роботу депутатів, держслужбовців чесною, прозорою, ефективною – такі основні завдання семінару, який об'єднав представників місцевого самоврядування і досвідчених експертів-лекторів.
Ключовою темою якраз і є налагодження комунікації, подолання конфліктів. Конфлікти у всіх абсолютно сферах. Чи це побутова життєдіяльність людей і органів місцевого самоврядування в тому числі, тому що зараз відгородити державна служба, державні службовці, депутати і люди ну просто неможливо, тому що ми повинні розуміти, що це є одне ціле і проблеми у всіх однакові. Тому почнемо із прозорості один до одного, так, і з подолання конфліктів.
Поняття конфлікту інтересів на цій темі найбільше сфокусувалися експерти. Це коли посадовець чи депутат під час прийняття певних рішень переслідує свою особисту вигоду. Для чиновників і громадськості вона ще не до кінця розкрита, проте може бути джерелом зловживань у виконанні своїх обов'язків.
Це дуже поширене явище, але ми не можемо звинувачувати в цьому депутатів або чиновників, тому що до цього це питання майже не регулювалося. Мета цього семінару – це надати роз'яснення державним службовцям, депутатам місцевих рад Рівненщини, щоб вони розібралися, що таке конфлікт інтересів, яким чином вони можуть це врегулювати.
Чи не зловживає посадовець у задоволенні своїх інтересів, це можуть перевіряти і контролювати представники ЗМІ, громадськість і новостворене Національне агентство із запобігання корупції.
І журналісти, і активні громадяни можуть моніторити, чи є в діях чиновників чи депутатів конфлікт інтересів. Для цього треба виявити, чи є приватний інтерес в депутата або в чиновника в позитивному вирішенні цього питання, або в негативному вирішенні питання. Ну, з найпоширеніших це, мабуть, виділення земельних ділянок родичам або виділення комунального майна товариством, якимось приватним підприємством, до яких мають відношення депутати. Це найпоширеніші приклади. І якщо депутат в ситуації конфлікту інтересів, не оголосивши про те, що в нього є такий приватний інтерес, приймає рішення, то це, по-перше, адміністративна відповідальність, а по-друге, це рішення може бути скасовано в суді.
Що таке конфлікт інтересів, більшість рівненських депутатів таки знають і усвідомлюють відповідальність за прийняття рішення, зізнається міський обранець Микола Бляшин.
Я вже декілька разів писав заяву про потенційний конфлікт інтересів. Знаю, що колеги писали такі заяви. Будучи на останній, наприклад, бюджетній комісії, один з депутатів також заявив, що в нього є конфлікт інтересів, він не може голосувати. Тобто ці норми є, про них депутатам відомо. І потихеньку вони виконуються. Звичайно, практику потрібно аналізувати і потрібно слідкувати, яка вона буде.
Організатори ж тренінгу сподіваються, лекції значно розширять уявлення посадовців про їх повноваження і обов'язки та попередять зловживання у роботі. Адже центр «Ейдос» вже оскаржив ряд порушень принципу конфліктів інтересів депутатів чиновниками області. Усі зібрані матеріали передані до Національного агентства з питань запобігання корупції. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.